Привіт вам, маленькі майстри! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами зробимо комашку, яка, напевно, є найбільшою трудівницею серед усіх комах.
Бджілки. Вони мешкають в усіх куточках планети, крім Антарктиди. Існує навіть ціла наука, що вивчає бджіл – апіологія. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком, носиком. Завдяки йому комаха висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Мабуть, це краща риса бджіл, адже тільки вони виробляють ласощі, які так люблять інші тварини – комахи і людина. Самі бджілки харчуються нектаром і пилком рослин. Вони живлять комаху енергією і поживними речовинами. Бджілки живуть дружними великими сім'ями. Для роботи ми сьогодні візьмемо кольоровий папір, блакитний, зелений, чорний і жовтий. А також обов'язково нам знадобиться ножиці, олівчик, клей, серветочка і предмет, підручний предмет круглої форми, невеличкої круглої форми. За основу ви можете взяти зелений або блакитний колір. Я візьму блакитний. Далі із кольорів чорного, жовтого і білого ми виріжемо кружечки однакові за розміром, але різні за кольором. Візьмемо ось цей стаканчик, обведемо і виріжемо кружечки. Нам знадобиться один білий, три жовтих і два чорних. Коли кружечки готові, ми викладаємо комашку бджілку. З кружечків викладаємо тільце, а з білого зробимо крильця. Потім на білому аркуші паперу ми намалюємо невеличкі кружечки. Це будуть очка нашої бджілки. Нам треба два однакових ока. Тому ми спочатку промалюємо, а потім виріжемо. Кладемо ось так вдвоє і виріжемо два маленьких кружечка.
Кружечки вирізали і приміряємо. Підходять нашій бджілці. Далі ми чорним фломастером намалюємо очко. Ось так. І всередині залишимо невеличку біленьку цяточку. Ось таке око буде у нашої бджілки одне, і так само намалюємо друге. Прикладаємо очка. Ось наша бджілка вже бачить. А ротика можна намалювати фломастером червоного кольору. Ось так наша бджілка буде мати таку чудову посмішку. Коли ми все підготували, виклали, тоді можемо клеїти. Бджілку я наклеїла, домальовуємо фломастером їй вусика і домальовуємо лапки. Ось так. А також обов'язково додамо до нашої аплікації декілька хмаринок і невеличке відерце з медом. Хмаринки ми виріжемо із паперу білого кольору. До вільної форми вирізаєте хмаринку. Можна одну, можна декілька, за бажанням. І клеїмо на нашу композицію. Ось у мене є невеличкий шматочок паперу, я виріжу з нього спочатку прямокутничок невеликий, а потім цьому прямокутнику надам форму відерця. Ось так. Приміряємо, є, відерце приклеїмо, а дужечку від відерця домалюємо. Ось наша бджілка-трудівничка полетіла збирати мед.
Друзі, я бажаю вам успіху у роботі і бувайте здорові! До побачення!